Культура і війна — це дуже важлива тема на сьогоднішній день. І якщо хтось говорить, що культура і війна, їх не можна об'єднувати, і це різні теми, різне поняття, я б цього не говорив. Тому що війна завжди приходить тоді для того, щоб щось виправити. А більшість виправляє вона те, що люди вже зіпсували. Якщо зіпсована культура, то війна намагається виправити і намагається, щоб люди змінилися. А чи хочемо ми цього і чи ми робимо ці зміни, це вже залежить від нас. Тільки що безкультурний приклад стався на дитячому майданчику, де я гуляю з сином. Син попрохав, щоб я його привів погуляти. Я як часто з ним гуляю, привів його, і тут почалося безкультур'я. Дві дівчинки, яким там десь років 7, можливо 8, почали кидати пікарди, або я не знаю, що воно, але воно стріляло дуже гарно на весь дитячий майданчик. Я підійшов, зробив зауваження і говорю: якщо вам хочеться постріляти, відійдіть метрів на 100 від дитячого майданчику, де діти граються. Це пісок тут, там дітки по 8 місяців, по 2 роки бігають. Кажу, відійдіть і покидайте, а тут не потрібно. Я просто розумію, що є дуже багато переселенців, і діти бачили війну, чули ці вибухи, вони можуть злякатися. І знаєте, ми вже не один рік живемо в оцих вибухах, в оцих всіх страхах, тому я вважаю, що це недоречно. Так що ви думаєте? Яка ситуація була далі? Я просто був шокований. І чесно, я не знаю, що треба зробити нам для того, щоб ми стали культурною і цивілізованою нацією. Підбігає її тато і починає виясняти зі мною відносини через те, що я зробив зауваження і попросив не стріляти, вірніше не кидати пікарди на дитячому майданчику. Починає погрожувати мені. Ну, я, звичайно, змушений був його заспокоїти. Але в той же час в мене з'являється думка, а чи дійсно заслуговуємо ми на той мир, який очікуємо? Чи, можливо, все-таки війна хоче нам доказати, що ми ще не та нація, яка заслуговує на мир. І, можливо, війна хоче нас трішки, знаєте, навчити. Хай нас небагато залишиться, але все-таки ми залишимося чесними, мудрими, освіченими, добрими. Можливо, ми такі потрібні. А можливо, я не знаю. У вас своя точка зору. Я думаю, ви напишете в коментарях.